Місто Чунцін. Мабуть, ви багато бачили відосів про це місто, де поїзд проїжджає скрізь будинок. І кучу, кучу, кучу інших, як сказати, відомих місць тут. Вибачайте за мою українську. А також я тут знайшов один магазинчик. Мабуть, ви бачили кучу відосів вже про це, але покажу ще. Зараз. Так, що б мені купити? Не знаю. Куплю, напевно, я вафлі. Коротше, щоб показати, як це відбувається. Кладемо вафлі, пікають і долоною розраховуюсь.
稍微近一点。
І все. Круто.
没少起，再扫一道，再来一遍，
Again. Ще раз.
近一点，OK。
Ага. Не одразу спрацьовує, але працює.
刷掌支付成功，金额4.00元。
Окей, дякую. Ось так. Повільним рухом долоні ми розраховуємося за вафлі. 4 юані. А як це відбувається? Там ви повинні зареєструватися там в два кліка в одному додатку. І все. У вас все проходить через вашу долонь, тому що якось запам'ятовує <laughs> вашу долонь, <laughs> ваш аккаунт.